Отака красивезна зима повернулась на Буковину. Це прекрасно. -3 чи -4, не знаю, такий сніжок пухкий. Без ожеледі, без всього такого. Отаке все дуже красиве. Добре якраз, що встигло після тих дощів та й такої обледенілості на цих гілочках. Воно встигло просохнути добре. Тепер це просто сніжок. І тут трішки корисніше для рослинок. Що треба вночі для щастя? Просто сніжок. Ну, кому що, звісно. А мені реально така погода подобається. Звісно, що треба буде розчистити той сніг. Та ж, звісно, що є робота. Да. Це моя снігова красуня. Щось вона дуже похилилась. Але гай добре, най спить. Ніхто їй не заважає, вкривається сніжочком. Не ляпка збереглася, <laughs> це ж треба. Ну, вона дуже похилилась. Але прямо ж так не розтанула, то вона досить велика. Вон, отак, щоб з порівнянні з ляпкою, з звичайним ліхтариком. Така. Що я хотіла? А, грибочки, напевно, розтанули тут десь. А, ні! А, грибочки тримаються. <laughs> А, це ж треба. Лишилось. Ой, як це добре. І смішно. Білі, білі, справжні, звісно. Про що мова? Звісно, що справжні. Зараз ідемо ще дивитися. До речі, кльово, коли, ну, для такої погоди, коли є навіс, і можна все одно продовжувати сушити білизну під навісом, вона тоді свіженька-свіженька, нічим, крім свіжості, не пахне. Клас. А ще окрема моя любов – це коли є дрова в сніжку. Ну, на мій погляд, це просто красиво, що я скажу. Ну, так.
Ну і, звичайно ж, кльово, коли є простір, де можна помалювати. Дивіться, як файно. Отакое. Раз, отак. Ну, краса, чудеса. І це ще, ну, звісно, що ми ще малюємо? Куди ж без цього? Ну, всім добра і світилка.